Доброго дня, малята! Привітаємося один з одним. Я скажу привіт тобі. Твій привіт летить мені. Ми хороші друзі, обіймемось дуже. Діти, послухайте, щось чутно за вікном. Так, це сигнал автобуса. Сьогодні ми відправимося в подорож. Нас давно запрошувала бабуся до себе в гості. Бабуся Параска живе в селі. Ми її провідаємо та й дізнаємося, а хто ж у бабусі живе? Може, вона сама та дуже сумує. Тож сідаємо в автобус та поїхали. Швидко пролетів час, а ось ми і приїхали до бабусиного подвір'я. Хто це гавкає, кусає, бабусин дім він охороняє? Малята, як ви гадаєте, хто це? Я думаю, ви здогадалися. Так, діти, це пес, а звати його Кудлатий. Пес охороняє бабусин дім, не пускає в нього чужих. Годує песика бабуся, і живе він у будиночку, який має назву Будка. А ось і бабуся до нас поспішає. Нам потрібно з бабусею привітатися. Малята, а давайте з вами згадаємо, які ж є чарівні слова привітання. Так, добрий ранок. Вірно, добрий день. А якщо це вечір, то добрий вечір. Хто це з хвостиком і вушками, у кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадеться, полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кішки.
Так, це киця Мурка. Пропоную пограти у гру "Чим ми кицю нагодуємо?"
Так, наша киця любить їсти рибку, а ще корм, п'є молоко та їсть м'ясо.
Хто це каже му-му-му? Молока скоріш кому? Петрику і Колі, Наталці та Олі. Так, це корова. Вона дає людям молоко. Скажіть мені, а як називають дитинчата корови? Вірно, телята. А що полюбляють їсти корівки? Влітку корови пасуться на лужку, їдять травичку свіженьку, а взимку бабуся годує корову сухою травичкою, яка називається сіно. Хто це так стомився та під кущик завалився? Біла й рожева, в неї спинка, у неї поросят аж цілих десять. Мама свинка лежить зі своїми дітлахами під кущем.
Діти у свинки називаються поросята. Давайте ми з вами зараз пограємо у гру один.
Багато. Вам потрібно розглянути картинку. Уважно її роздивіться та скажіть, скільки свинок ви бачите? Вірно, одну. А поросяток? Так, багато.
Бачите, діти, що бабуся живе не сама. У неї повний двір тварин, які потребують її уваги та піклування. Тварини, які живуть поряд з людиною, приносять їй користь та потребують.
Піклування і називаються домашніми або свійськими тваринами. Слідуючого разу ми з вами продовжимо знайомство з тваринами у селі. А зараз кажемо до побачення.